Пророчі слова Шевченка актуальні і в наш час. Заклик до боротьби за волю, пошана до рідної мови. Крізь віки вартісність цих питань не зменшується, а зараз вони якраз на часі. Читаємо поезії Шевченка.
На розпутті кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає. Грає кобзар, виспівує, промовля словами, як москалі, орда, ляхи бились з козаками, як збиралась громадонька в неділеньку вранці, як ховали козаченька в зеленім байраці. Грає кобзар, виспівує, аж лихо сміється. Була колись гетьманщина, та вже не вернеться.
В районному конкурсі читців взяли участь понад двадцять учасників з різних сіл району, а це Радчі, Козино, Павлівки, Сільця, Єзуполя, Вільшаниці, Красилівки, Старих Кривотул, Чернієва та Побережжя. Кожен з учасників читав два твори. Перший твір – це поезія Шевченка, другий твір на вибір, довільний.
І друга ніч не спалося ні миті, а спокій дивний, наче я вже там, і спогади сльозами не омиті приходили прощатися з життям. Чомусь згадались ночі на Купала, зірками ніч висока накрапала, бездонне небо і безмежний світ, а нам всього по вісімнадцять літ. Такі несмілі, ще тремтять вуста. Отак до ранку.
Журі оцінюватиме і вибере переможців.
Ляхи.